У Росії заявили про смертельне захворювання у Пригожина. Два його співробітники розповіли російському виданню, що він має важкий недуг. Глава Вагнера нібито лікується від раку тривалий час і проходив серйозну терапію. Але нині дивом вдалося зупинити процес утворення пухлини. Невідомо тільки, як йому вдавалось водночас і воювати на окупованих територіях, і активно лікуватись. Та за словами підлеглих вагнерівця, через хворобу Пригожин нібито веде дуже здоровий спосіб життя і дотримується суворої дієти. Один із багаторічних співробітників Пригожина стверджує, що протягом останнього часу бачив лише один раз, як той дозволив собі випити склянку лимонаду. Мабуть, за давньою руською традицією п'є тільки горілку. Водночас під час обшуків у заміському будинку Пригожина знайшли добре обладнаний медичний кабінет із реанімаційним ліжком, апаратом для штучної вентиляції легень та кисневим концентратом. Крім цього, відомо, що очільник Вагнера лікувався в елітній клініці «Согаз», яка має спільні проекти з дочкою Путіна Марією Воронцовою, і був одним із її перших клієнтів зі статусом «Супервіп». Але приховував свою особистість. Принаймні у списку ВІП-клієнтів клініки журналісти раніше виявили Дмитра Ісаковича Гейлера. А під час обшуків у Пригожина силовики виявили паспорт на ім'я цієї ж людини, але з фотографією Євгенія. Знайомі Пригожина не виключають, що проблеми зі здоров'ям могли вплинути на його рішення розпочати заколот. Тож хвороба може бути мотивом для виправдання свого вчинку. Також один із близьких людей оточення Пригожина розповів, що той нібито пояснив рішення йти на Ростов-на-Дону та Москву втратою психічної рівноваги. На запитання, що це було, він відповів своїм співробітникам так: «Психанув».